Свідерський, вітаю. І далі говоримо про таке. Чергова атака. Окупанти вдарили дроном камікадзе по маршрутці у Нікополі. Власний бізнес. триста двадцять дев'ять українців розвили власну справу у Дніпрі завдяки гранту. Новий експонат. У Дніпровському музеї з'явився піксельний бус, який пережив окупацію. Окупанти дроном камікадзе вдарили по маршрутці у Нікополі на Дніпропетровщині. Вона зайнялася. Постраждало четверо людей. Вони отримують медичну допомогу у лікарні. Рятувальники ліквідували пожежу. У Нікополі ще троє постраждалих. Через атаку дрона камікадзе поранені чоловіки сорока семи і сорока дев'яти років. Вони лікуватимуться амбулаторно. Під час артобстрілу дісталося вісімдесятип'ятирічній жінці. Оговтуватиметься вдома. Потрощені будинки, понівечені теплиці, сонячні панелі і лінії електропередач. Знищений екскаватор, ще один пошкоджений. Наслідки ще уточнюються, повідомили в обласній військовій адміністрації. Р Ф обстріляла Донецьку область. Загинула жінка, ще троє людей поранені. У Часовому Яру загинула п'ятдесятидев'ятирічна жінка. Чоловік пенсійного віку отримав поранення. У Зеленому полі поранено людину та пошкоджено приватний будинок. Під артобстріл потрапив Нью-Йорк. Відомо про одного пораненого, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Бізнес підтримує З С У. Відома мережа аптек та дистриб'ютор фармацевтичного ринку об'єднались, аби закупити ударні безпілотники для сто двадцять восьмої бригади Т Р О. В чому особливість цих дронів? Дивіться далі.
Майже сотня безпілотників «Камікадзе» та багаторазових дронів-бомберів. Їх передав на фронт благодійний партнерський проєкт «Фармсила». Це об'єднання фармацевтичних компаній та благодійного фонду «Оптівіта Юкрейн».
Ми взяли чергову партію дронів, це з приладами ночного бачення, тому на насправді кожне наступне постачання воно відрізняється від попереднього. Бо по перші моделі були, вони були досить прості, але технічні умови змінюються постійно, тому що з'являються нові средства радіолокаційної боротьби, ну і ми повинні там змінювати теж наше постачання, моделі, які ми надаємо у З С У.
Одна з аптечних мереж активно допомагає бригадам, які боронять Запорізьку область. Радіють, коли військові надсилають їм відео знищення дронами ворожої техніки.
Це дуже приємний такий момент, вайб, коли ти розумієш, що е, окрім безпосередньо просто допоміг і відчуваєш те, що ти виконав свій борг, да, то ти ще й розумієш, що це є практична користь і практичний результат. Е, покращує настрій зранку, е, ввечері і всередині дня.
Дрони допомагають утримувати наші позиції та зберігають життя захисників. Це розхідний матеріал і їх потрібно багато, розповідають у сто двадцять восьмій бригаді Т Р О.
У нас дуже гарячий напрямок.
У нас, ну, якщо там десь кажуть, от там пішли, там пішли, то у нас вони лізуть постійно. І а, такі дрони а, радикально підвищують боєздатність підрозділів, тому що вони а, не встигають, ворог не встигає доїхати. Росіян не треба обманювати себе і думати, що в них нема дронів. В них теж багато дронів.
Всі безпілотники якнайшвидше відправили на передову. На них дуже чекають оборонці. Євгенія Гамза, Оксана Коновець, Андрій Чабаненко, Дніпро ТВ.
З початку року вода забрала двадцять одне життя, серед яких і однієї дитини. Для порівняння, за весь минулий рік потонуло двадцять три людини, з них двоє були діти. Навіть той, хто добре плаває, повинен постійно бути пильним та дисциплінованим і суворо дотримуватись правил поведінки на воді, наголошують в Де Ес Ен Ес. І нагадують, що цьогоріч у нашій області немає офіційних місць для купання.
Це означає, що там не здійснюють чергування ні рятувальники, ні представники медицини. Дно не обстежувалося, проби води не робилися. Проте люди здебільшого все рівно, враховуючи жарку погоду, відвідують водойми.
Працівники Де Ес Ен Ес проводять роз'яснювальні роботи з людьми, які, попри заборону купання, все ж пірнають у воду, та нагадують, як діяти у випадку, якщо ви бачите людину, яка тоне.
Перш за все, варто звернути увагу на час доби. Краще всього відвідувати водойми до одинадцятої або після шістнадцятої нуль нуль, то тоді, коли не наскільки агресивне сонце. Ідучи на воду, обов'язково беріть з собою пляшечку води. Якщо ви впевнені в тому, що можете надати допомогу, можете її надати. Проте, все ж таки, варто не вдаватися до героїзму, а краще викликати службу порятунку за номером сто один.
Відкривати власну справу стає легше. За допомогою грантової програми започаткувати або розвити свій бізнес змогли вже сімнадцять тисяч українців. З них триста двадцять дев'ять саме у Дніпрі. Таким чином створюються нові робочі місця та сплачуються податки. З власницею кав'ярень, яка взяла участь в отриманні гранту, поспілкувалася наша Анастасія Васько.
Анастасія почала займатися кондитерством та пекти десерти на замовлення ще у дві тисячі дванадцятому році в рідному Донецьку. З початком війни на сході України десять років тому разом з сім'єю вимушено переїхала до Дніпра та улюблену справу не залишила.
К нам приїхала Ліза Глінська з МастерШеф і пішла навчитися ще чомусь. Та зустріла дівчинку і познайомилась з нею, вона була з Ясиноватою. Це Донецьк теж, біля Донецьку. І ми вирішили спочатку працювати разом.
Спочатку удвох відкрили свій власний цех у невеликій зйомній квартирі, а потім у дві тисячі дев'ятнадцятому наважились і на першу кав'ярню. Минулої весни Анастасія створила ще один свій простір у центрі міста – бутік вишуканих солодощів. Проте з другою кав'ярнею справи йшли не так вдало.
Ми відкрили філію, але розуміли, що, е, зрозуміли, що грошей та не вистачає.
І я почала шукати грант. Знайшли ми грант в є-програму через Дію. Ми купили морозильну вітрину, ми купили вітрину для десертів. Також там, там же гроші поділені на продукти, на що щось.
За грантовою програмою «Власна справа» українці можуть отримати від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Кошти можна витратити на обладнання, закупівлю сировини та матеріалів, оренду приміщення. Відтак, завдяки розвитку малого бізнесу створюються і нові робочі місця.
Мне очень нравится, что я здесь работаю. Мне очень комфортно. Я, э, ну, мне нравится продавать наши авторские десерты, готовить кофе.
У Дніпропетровській області схвалено близько восьмисот позитивних рішень про надання грантів. З них триста двадцять дев'ять саме у Дніпрі.
З того часу, як розпочата була урядова програма з липня дві тисячі двадцять другого року, вже сімнадцять тисяч українців стали учасниками та лауреатами цієї програми і отримали на розвиток власного бізнесу чотири мільярди гривень. За це вони мають створити і створили вже частково ті, які були в попередніх хвилях, сорок сім тисяч робочих місць. І зараз вже із чотирьох мільярдів, які подавалися, бо видавалися державою на відкриття власного бізнесу або розвиток власного бізнесу, половина з цих коштів вже повернута.
Отримати мікрогрант може як діючий підприємець, так і людина без досвіду. Проте обов'язкова умова – створення одного-двох робочих місць залежно від суми гранту. Анастасія ділиться. Головне – наважитись.
Я слушаю, чую, дуже страшні речі бувають. Прям ну, дуже. Як ти отримала? Це ж дуже складно. Складно його вести. Ні, це не складно. Я вела його сама.
Інформацію щодо отримання гранту за програмою «Власна справа» можна знайти на сайті. Анастасія Васько, Андрій Чабаненко, Дніпро ТВ.
Володимир Зеленський прибув у Францію, де візьме участь у заходах до вісімдесятиріччя висадки союзників у Нормандії. Нагадаємо, що Р Ф не запросили на цю подію. Також у планах важливі заходи та зустрічі для зміцнення нашої держави і посилення єдності всіх, хто поважає людські цінності та життя, зазначив президент. Об'єднав коло себе військових, волонтерів та медиків. Бійці третьої штурмової подарували Дніпровському музею піксельний бус, який пережив окупацію. На його рахунку півтисячі врятованих військових за два місяці. Більш детально про новий експонат розкаже журналістка Дар'я Лисенко.
Дніпровський музей російсько-української війни поповнився новим великим експонатом. Прямо з передової військові третьої штурмової бригади доставили евакуаційний автобус з великою історією. Піксельний бус ДАФ чотириста пройшов окупацію Луганщини та важкі бої за Бахмут.
Він одного разу вилетів з кущів і взяв на таран вагнерівський Б М П. Хлопці, ті, що сиділи на ньому зверху, просто порозліталися, як, як кошенята. Понятно, що піхота потім з нашого бусика, хлопці спішилися, почався бій, його закидували гранатами, Зжигали одноразками.
Востаннє мотор не зупиняв свої роботи чотири доби та не витримав. Бійці третьої штурмової бригади вирішили, що бус не має права закінчити своє життя поза музеєм.
Він виконував логістичні дії, він хлопців з передової евакуював і вивозив поранених, трьохсотих, вивозив до Краматорську, до Славянську. Оттуда навіть бувало, коли не було времени чекати якусь, ну, карету, карету швидкої, він віз і в Дніпро.
У музеї такому легендарному експонату зраділи.
Цей бус останнім часом уже рятував життя військових, тобто возив їх до шпиталю з Донецької області. І це було близько п'ятдесят виїздів за два місяці, і було врятовано близько півтисячі наших військових.
Зараз автобус доповнює експозицію поряд з іншою технікою зони бойових дій. Відвідувачка Настя часто гуляє з сином у музеї та каже, під час війни показувати такі експонати потрібно.
Потрібно і потрібно висвітлювати двадцять чотири на сім, тому що в наш час люди, живучи, скажімо так, в більш-менш спокійних умовах, повинні розуміти, що происходит, <laughs> скажімо так, на окупованих територіях, на територіях, де ведуться активні бойові дії. І ми повинні розуміти, бачити і допомагати.
Вже в свої дев'ять років Антон розуміє, що відбувається в країні та що трапилось з бусом.
Це і дуже жалюгідно, тому що жалко на це смотреть. Вообще все. Все поломано. Та жалко цих людей, які тут сиділи в цих автобусах.
Ознайомитись з експонатом можуть усі охочі. Музей працює кожного дня з десятої ранку до шістнадцятої тридцяти. Дар'я Лисенко, Костянтин Кесар, Дніпро ТВ.
А зараз коротко про ситуацію у місті. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають ремонтні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. Більше даних на сайті Дніпро ТВ, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. Не перемикайте, далі вас чекають новини спорту від Анатолія Шинкаренка. До зустрічі!
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. двісті п'ятдесят мільйонів євро. Така клаусула прописана в контракті Андрія Луніна з мадридським Реалом. Її він від земляків з Атлетико вимагає, які бажають придбати українця на заміну словенцю Облаку, що зібрався до Саудівської Аравії. Вершкові вважають за краще продати Луніна в англійську прем'єр-лігу, аніж конкуренту. Втім, якщо Андрій буде зацікавлений в переході в Атлетико за, та натисне на керівництво, то Реал готовий буде відпустити його за сорок мільйонів євро. Збірна України з футболу готується до другого контрольного поєдинку тренувального збору у Польщі, який вона зіграє у п'ятницю сьомого червня в столиці країни Варшаві проти господарів. На поле суперники вийдуть о двадцять першій сорок п'ять за київським часом. Після цього відбудеться зустріч синьо-жовтих у Кишиневі з Молдовою одинадцятого червня. Футбольний клуб «Інгулець» з Петрово Кіровоградської області офіційно оголосив про призначення нового головного тренера, яким став колишній керманич Ужгородського Минаю Желько Любенович. Сербський фахівець підписав з новачком української прем'єр-ліги контракт терміном на три роки. Любенович відомий виступами у складах Криворізького Кривбасу, Сімферопольської Таврії, Олександрії, а більшу частину ігрової кар'єри він провів у Луганській Зорі. Те, про що говорили, щоправда, не так довго сталося. Півзахисник спортивного клубу «Дніпро-один» Олександр Піхальонок прийшов до київського «Динамо», з яким підписав угоду терміном на п'ять років до дві тисячі двадцять дев'ятого. Свого часу серед нюансів контракту між «Шахтарем» і дніпровцями було те, що якщо спортклубівцям запропонують продати Піхальонка, вони мають про це повідомити гірників. Ознайомившись з динамівською пропозицією, «Шахтар» прийняв рішення її повторити. Імовірно, мова могла йти про суму два з половиною – три мільйони доларів. Гірники прийняли умови особистого контракту Піхальонка, сторони досягли попередньої домовленості, але сам Олександр в останній момент змінив рішення та відмовився повертатися до «Шахтаря», вихованцем якого є. Натомість у зворотньому напрямку з «Динамо» в спортивний клуб «Дніпро-один» в оренду терміном на один рік вирушать нападник Владислав Супряга, Супряга і хавбек Беніто. Тим часом комерційний директор дніпровців В'ячеслав Фрідман повідомив про те, що існує думка і плани про призначення Євгена Селезньова спортивним директором, який наразі обіймає в менеджменті клубу нечітко визначену посаду. Легіон став переможцем міжсезонного турніру Асоціації футзалу Дніпропетровської області турніру «Призма Кап». Переправа свого часу, ще за радянських часів, так називався щорічний всесоюзний турнір з футболу. Щось подібне організували і в Асоціації футзалу Дніпропетровської області, щоправда, її змагання лише опосередковано мали відношення хіба що до самої назви, тому що головною метою було перекинути міст між завершенням зимового сезону і стартом літнього, у проміжок між якими було прийнято рішення провести турнір, який отримав ім'я «Призма Кап». До участі в ньому заявилися дванадцять команд, які упродовж трьох місяців за коловою системою у поєдинках кожна з кожної вели боротьбу за звання переможця і призерів. Сюжет розвитку подій склався так, що на фініші два колективи «Хуман» і «Легіон» набрали однакову кількість очок, і володар звання чемпіона та головного трофею мав визначитися у золотому матчі.
Парадокс не тільки для звітних змагань, але і загалом для футзалу. Зустріч суперників не те, що не визначила сильнішого. Жоден з них упродовж сорока хвилин чистого часу не спромігся забити бодай один м'яч. Хоча моменти і доволі непогані, навіть гострі, мали обидві команди. У підсумку нульова нічия і за регламентом сильнішого мала з'ясувати серія після матчевих пенальті. Лік голам з позначки нарешті відкрив капітан Легіона Варварич. У відповідь не залишився у боргу і найбільш досвідчений гравець Хуман Засенко. Далі безпомилково по черзі гепали Нікітченко і услід за ним Корженевський. І рівновага продовжувалася навіть тут два два. Чорнорот втретє у серії вивів Легіон вперед, натомість капітан Хумана Шукалов тріснув у поперечину. Четверті удари кожної з команд також були результативними. Натомість п'ятий, влучний у виконанні легіонера Білого, виявився на вагу титула переможця Призма Кап, після чого, звісно, верх взяли емоції від такого нервового напруження. На початку стислої урочистої церемонії нагородження усім подякував та привітав голова Асоціації футзалу Дніпропетровської області Ярослав Дерев'янко. Після чого він одним з перших вшанував кращого гравця турніру капітана Хумана Дмитра Шукалова, який, попри незабитий пенальті, був стержнем своєї команди. Окрім цього, були передані відзнаки кращому бомбардиру Олександру Трубіцину «Суха Балка два жовті води» і кращому голкіперу Андрію Кульку з «Тайфун Дніпро». Бронзовим призером став колектив «Партизану», який довгий час лідирував з «Тайфуном». Втім, на фініші вони не витримали темпу перегонів. Срібні медалі стали надбанням учасника номінального фіналу «Хуман», який за своїм потенціалом і грою мало в чому поступався чемпіону, проте фортуна того дня була не на його боці.
Команда сильнейшая побеждает. Значит, они были больше готовы, значит, больше хотели. Хорошая команда «Легион». Все время до конца борются, до конца играют. Ну и мы увидели по ходу кубка этого, набрали ход выше с последнего места. Доигрались до золотого матча. Э, Большое спасибо всем, хочу сказать. Всем президентам команд большое спасибо. Э, Чернороту Сергею, Александру Максименко.
Золоті нагороди турніру «Призма Кап» завоював «Легіон», який стартував у ньому не кращим чином, втім знайшов у собі силу волі, зібрався і потужно фінішував, стерпівши та святкувавши успіх і у фіналі, за що був удостоєний головного трофею і титулу переможця перехідного турніру Асоціації футболу Дніпропетровської області «Призма Кап».
Я хочу подякувати Збройним силам України, організаторам турніру. Е, По грі, ну, дуже тяжка гра була. Е, Ми е, від оборони е, хотіли почати. Е, Та, ну, ігра на нуль, та ніхто не хотів лізти, але вирішила доля моменту, ну, там, пенальті. Тому дуже тяжка гра. Дякую Human, дуже, дуже такий був суперник.
І за традицією, в незалежності від нагород і здобутку, завершенням дійства стало спільне фото на загальну світлину на згадку про перехідний турнір «Призма Кап дві тисячі двадцять чотири» у Дніпрі.
Вісімка учнів в складі команди Дніпровського сто сорок другого ліцею, єдиного в Україні, хто носить ім'я П'єра де Кубертена, стала бронзовим призером олімпійського заходу «Швидше, вище, сильніше разом», змагання якого були організовані і проведені під патронатом Національного олімпійського комітету України у Києві. Перемогу святкувала Житомирська область, на другому місці Вінницька. Більш детально про подію у найближчих випусках новин спорту Дніпро ТВ. Школярі Новопокровської громади Дніпровського району нашої області стали черговими учасниками всеукраїнського спортивно-масового заходу серед дітей та молоді «Олімпік Лаб», ініціатором і засновником якого є Національний олімпійський комітет України. Школярі Новопокровської громади Дніпровського району нашої області стали черговими учасниками всеукраїнського спортивно-масового заходу серед дітей та молоді «Олімпік Лаб», ініціатором і засновником якого є Національний олімпійський комітет України. На запрошення Дніпропетровського обласного відділення вони серед іншого відвідали планетарій, після чого з головою поринули в історію регіонального спорту, яка яскраво відображена на стендах музею олімпійської слави Дніпропетровщини Олімпійського дому, де їхніми добровільними гідами і провідниками були керівник відділення Михайло Кошляк, виконавчий директор громадської організації Олександр Пшенічников та бронзовий призер двадцять восьмих Олімпійських ігор в Афінах з академічного веслування, призер чемпіонатів світу і Європи Олег Ликов. Дітлахи залюбки розглядали, запитували, обговорювали та фотографували експонати, наповнені світлинами, раритетними речами, екіпіровкою, інвентарем та багато чим іншим легендарних відомих на планеті атлетів регіону. І треба було тільки бачити, як від захоплення горіли очі юних відвідувачів, які у своїй переважній більшості вперше побували тут.
Подібні заходи треба продовжувати, щоб діти долучалися до спорту, щоб вони знали історію українського спорту, і олімпійського спорту, і спорту області, і щоб їм було цікаво далі займатися спортом.
На жаль, сигнал повітряної тривоги на час перервав відвідини музею. Втім, далі спілкування продовжилося в укритті. І водночас малій залі дзюдоїстів Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви», де серед іншого голова відділення НОК України у Дніпропетровській області вирішив низку питань для школярів Новопокровської територіальної громади з її селищним головою, яка також перебувала під враженням від побаченого і переглянутого напередодні разом з школярами.
Вони з захопленням дивилися, розглядали все, е, слухали і отак в себе, як та гумочка, все це впитували. Е, Враження, ну, лише такі захоплюючі враження, е, які у вас е, суперові м, викладачі, тренери. І е, коли ми поспілкувалися з керівником Національного олімпійського комітету, як він відгукується про дітей, як е, готовий допомагати.
На завершення голова відділення НОК України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк вручив дітям сувеніри з олімпійською символікою та побажав успіхів у їхніх починаннях, зазначивши, що зустріч була обопільно корисною і приємною для всіх сторін.
Дуже приємно, діти приїхали.
Побували в музеї. Всі задоволені. Зараз поїхали в Макдональдс.
Зрештою, перш ніж вирушити посмакувати до однієї з мереж закладів швидкого харчування, усі за традицією сфотографувалися на згадку на загальну світлину. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.